Вихованців дитбудинків сімейного типу та прийомні родини запросив на виставу театр "Академія руху". Діти дивилися історію принцеси Покахонтас. Її поставив заслужений діяч мистецтв України Сергій Бєльський.
Сергій Бєльський. Він взагалі бере такі цікаві новітні, будемо говорити, казочки. В нього була українська народна казка "Летючий корабель". У нього були і "Золушка", і ну, весь репертуар дитячий, що ми звикли до. А зараз він бере такі, наприклад, "Пітер Пен і Венді" в нього є. Тепер "Твій пух", історія Олександра Мілна, не ту, яку ми бачили в російському мультику, а авторство Мілна "Твій пух". У нас є ця казочка. А взагалі Покахонтас, вона має декілька версій
Це хто автор?
мультиків, да, і це Дісней, і дуже багато таких цікавих історій. Сергій вибрав свою історію відносини індіанської принцеси і офіцера Джона Сміта. От. Зайняті всі наші актори.
Благодійний захід влаштували міське управління культури та служба у справах дітей.
Міська влада особливу увагу приділяє тим верствам населення, які потребують цієї уваги в першу чергу. Це і родини військовослужбовців, і внутрішньо переміщені особи, і всі пільгові категорії, малозабезпечені родини. І ось сьогодні такий захід, як вистава у театрі "Академія руху". Ми запросили на цю виставу дітей з будинків сімейного типу, з прийомних родин. Адже ці діти потребують особливої уваги. Дуже хочеться, щоб вони, особливо в такі часи, які переживає зараз наша країна, відчули ту радість, ту дитяче щастя, яке може подарувати саме казка.
Нам рекомендували цю виставу, сказали, що дуже добра. І ми з дитиною, ну, всією сім'єю приїхали сюди подивитися.
Ми дитячий будинок сімейного типу. Наразі у нас на вихованні поки що четверо дітей. І сьогодні нас запросили на виставу. Дуже приємно, дуже дякуємо.
Увечері того ж дня тут давали виставу для дорослих "Записки божевільного". Це остання робота колишнього директора і художнього керівника театру Олександра Бєльського. Наприкінці травня Академія руху планує представити ретроспективу його спектаклів. Надія Шевченко, Олексій Васильченко. "Цей день".